Дорогі підписники, порівняння. Дивіться, триста п'ятдесят четверта ката, чотири Л двадцять два В Т двигун і ЕНЕЙ чотириста чотири чотириста дев'яносто двигун. Оба вони стоять на одинакових колесах, по суті, на одинакових мостах, з одинаковим паливним баком, але у К-, ката коштує десять вісімсот і ЕНЕЙ коштує одинадцять тисяч доларів. Це без знижки. По кабіні. А, так, що у нас тут по кабіні? У ЕНЕЯ кабіна більш люксова, чому й дорожчий, але немає компресора. Да? Також, як і у Кати, тут іде примусова гідравліка. Резина дванадцять і чотири на двадцять чотири йде у ЕНЕЯ. У Кати менше, одинадцять і два на двадцять чотири резина. Кабіна простіша, кра-, кабіна обшита кожзамом. Той і той трактор має кондиціонер і реверс. А, тут, е, у нас іде, а, примусова гідравліка, плаваючий режим на два, а, на дві функції, тобто, е, два плаваючих, підйом опускання. У ЕНЕЯ ще додатково є керування навісним задньої частини, ми бачимо. Ось, будь ласка, таке порівняння, різниця в двісті баксів. Що обрати, думайте самі, привеземо і то, і то без проблем. По мостам одинаково, по двигуну майже одинаково. Тут сороковка, тут тридцять п'ятка реальна. Компресор нема компресора, оба з кондиціонером, керування гідравлікою є з задньої частини, керування нема. Обшите, е, пластиком і обшите дермантином. Будь ласка, звертаємось, оба на кондиціонері. Ката тридцять п'ятка і ЕНЕЙ сороковка. Що краще? Що краще взяти? Ну, трошечки відрізняється верх криші сірий, там зелений. Освітлення таке ж саме. А, до речі, мігалочка у Кати є, ну і у Нейчика мігалочка є. Підписуємось, замовляємо. Кому що цікаво, кому що ближче по душі, будь ласка. Гарної всім днини. Я думаю, не в тому, не в тому випадку ви не прогадаєте. Головне, підберіть собі трактор під ваш гаманець і під ваші потреби. А ми за вас все остальне зробимо. Документи, доставка і розрахунок тільки після оплати.